Всім привіт, агенти! Що ж, гарні новини. Якщо ви заходите зараз в гру, то, мабуть, бачите ось таке повідомлення. І майже те саме написано в Твіттері від команди розробників The Division. Вони визнали проблему лагання серверів і що саме вона пов'язана з використанням експлойту на прокачку досвіду на місії Фей Лау. І за цього лагають всі місії навколо Вашингтона, саміт. Хоча, мені здається, також це вже почало впливати і на сам Вашингтон. Вони спостерігають за всім цим і кажуть, що будуть роздавати тимчасові бани на 2 тижні. Якщо ігрок знов почне використовувати цю механіку, то отримає постійний бан аккаунту. Виходить так, що вони не розповідають нам, як саме вони це виправлять, але поки що тільки лякають банами. На місії Андерсона, на АЕС, вони це доволі швидко виправили, бо там, мабуть, їм було легше це зробити. А як саме тут вони це приберуть, поки що не зрозуміло. Але тягнути далі, мабуть, вже було нікуди. Ось, і вони такі міри приймають. Так що краще вам туди не заходити на ту місію і не використовувати там цей баг. На цьому тижні в нас почалась ліга другого боса Bantan. Тут же цей набой трошки краще промальований. У нас 4 місії. Треба вбивати вразливі точки і вбивати істинних синів, щоб отримати ось такий баджик. Ну, простіше знов-таки зробити 3 або 4 місії, загалом отримати 30 балів, і на другому тижні також зробити ще 30 балів, і все готово. А ще гарна новина. Сьогодні під вторгнення у нас місія Grand Washington Hotel. Це для тих, хто збирає на Німезіду і ніяк не міг виловити її, щоб отримати креслення. Тож вперед. Ну і подивимось, що у нас за товари. Так, ну мінні речі. Це все на прокачку буде. Максимальна шкода для штурмових гвинтівок. Максимальна шкода на зброю для рюкзаків.
Трошки такий цікавий, в принципі, бронік можна взяти на всяк випадок. Бо цей талант діє і на зброю, і на навики, але 12%. І треба постійно бути в укритті. На перший час можна використовувати.
Thanks for your business.
Hey, agent, you looking to trade? Am I right?
На перший час АЦС 12 кого нема. Але тут все не сходиться, краще вибити. Так, і знов у нас Ялгір у кланового торговця. Ну це, мабуть, тільки на тканину накупити та розібрати, щоб потім щось крафтити. Маловато броні, але можна використовувати такі коліна, чи в якийсь дамажний білд на відновлення броні, чи на танк.
I'm happy that worked out.
Так, і наш клановий топ в цьому тижні.
Nice seeing you again.
Максимальна шкода на гвинтівки. І, в принципі, якщо ви дуже гарно стріляєте по головах, то можна і використовувати цю штуку. Так, шкода цілі поза укриттям для дробовиків. І, в принципі, можна на окислювач взяти на перший час. Синхронність закинути і все. Ще раз шкода на штурмовки. Максимальна шкода від зброї на коліна.
Hi there, agent.
Так, ну це так для колекції.
Where would I be?
Ще раз дар.
Hey, want to make a trade?
Навики лікування на рюкзаках максимальні.
I'm doing all right.
Так, в Нью-Йорку нічого особливого. Так, ну це не цікаво. Буду завтра у Мендози. Максимальний захист від вибухів на рюкзаки. А це вже цікаво. Щоб не фармити в ТЗ, можна тут придбати. Хоч адреналін вже зараз не настільки гарно працює, як раніше. Але рюкзачок гарний.
Wide choices, excellent prices.
Так, ну, бренд сам по собі не дуже. Для колекції можна взяти або якийсь білд робити на відновлення броні за вбивство. Хоча на 45% якраз вони там не потрібні. Я вже робив з Веленізією.
A pleasure to deal.
You want it, I got it. Come, come see me.
О, знову дар на ТЗ. Оце можна придбати. Червоний повністю гарно можна зробити.
I appreciate the business.
Hostiles guarding location nearby.
Widest selection in DC, right here.
Так, і це теж прикольно. Хоча повністю червону цю маску не зробиш у чоловіка, але можна придбати знов таки для колекції.
Thanks for the trade.
Detected.
Ну, ось такі товари на цьому тижні. Подивимось завтра Мендозу. Хай всім щастить.